Замість кави в постіль та святкових посиденьок з рідними та друзями від самого ранку напружена робоча метушня. Так свій день народження відзначила відома в Шостці волонтерка Олена Вареник. Черговий день народження під час війни. Проте пані Олена не жаліється і каже, що для неї головне бути корисною і без різниці, який це день.
З приходом повномасштабного вторгнення я не можу сказати, що я так дуже яро відчуваю свята якісь. Чи, ну, для мене це звичайний день. Знаєте, хотілося б, можливо, свій день народження відзначити і по-іншому, і посміятися десь в кругу друзів, в колі. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І, якщо чесно, то я дуже рада, що навіть в такий день я маю змогу допомогти людям, бути корисною.
Хоча пані Олена не приховує, що їй дуже приємно отримувати поздоровлення від друзів, малознайомих людей, а особливо від військових, заради яких тендітна жінка працює 24/7 вже дуже давно.
Що волонтерством я зайнялася ще до повномасштабного вторгнення. Не тільки війна це спровокувала.
Проте не військовими єдиними. Наразі команда волонтерів під керівництвом Олени Олексіївни впритул зайнялася внутрішньо переміщеними особами, для яких працює щодня і навіть у свій день народження. Адже якраз напередодні надійшов гуманітарний вантаж, який треба було роздати переселенцям.
Це благодійний фонд «Україна на долонях», її керівниця Алла Наливайко, з якою ми співпрацюємо вже не вперше. Вони вже раз привозили прям машину нам допомоги, ми роздавали взимку. Розрахована вона на ВПО нашого прикордоння. Ну, отак от, так співпало. Вчора вона приїхала, сьогодні нам її треба роздати, відзвітувати перед фондом, перед їхніми донорами в першу чергу. Та яка б допомога не заходила від будь-яких там фондів, ще щось, вся ця допомога роздається на певних умовах, тобто на умовах фонду.
Така допомога дуже потрібна переселенцям, каже наша співрозмовниця, адже більшість із них – це ті люди, які тікали від обстрілів з одним рюкзаком.
Люди шукають житло, люди в розпачі, вони не знають взагалі, що їм робити, куди їм їхати, бо їхати у нас дійсно в громаді немає куди. От сьогодні скільки було, і всі з нашого прикордоння, і є з новонародженими дітками, і є з дуже маленькими, просто дітками там до 5 років. І в родини є дуже багато багатодітних родин. В нас є будинки сімейного типу з Середино-Будської громади, їх аж 3 в нас тут, які зараз переселились і мешкають в нашій територіальній громаді.
Ну, взагалі-то більше наше прикордоння. Причому до 23-го року це було більш Харків, Донецька, Луганська область, туди Ізюм було дуже багато. То зараз все-таки більше наше прикордоння.
Цього разу, хоч і довелося від самого ранку працювати замість святкування, пані Олена впевнена, що проживає своє життя не дарма. Адже найцінніше для неї – допомагати іншим. І навіть коли війна скінчиться, а в її допомозі вже не будуть так гостро потребувати, Олена Вареник знає, що буде робити далі.
Люди мають жити для людей. Ну, я це бачу так, своє життя, це вже якась моя така, знаєте, ланка життя, від якої і хотів би трішки звернути, вже не звернеш, бо звикаєш. І, думаю, наша організація реорганізується, і ми просто перенаправимо, бо після закінчення війни, я думаю, що роботи буде у нас в усіх ще більше, ніж під час війни. Тому, ну, з цим питання навіть немає. Якщо є бажання допомагати, бути корисною людям, громаді, своєму місту, то я думаю, що дії для цього завжди знайдуться і причини для цього <laughs> завжди будуть.